Як заробити на Shopify? Одній із найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів. Shopify відкриває величезні можливості для продажів по всьому світу, і з правильним підходом ваш бізнес може приносити стабільний дохід. Перший крок – це вибір товарів. На Shopify чудово продаються унікальні вироби ручної роботи, модні аксесуари, одяг, косметика, товари для дому та кухні, а також гаджети та аксесуари до них. Успішні магазини часто роблять акцент на унікальності або вирішенні конкретних проблем клієнта. Наприклад, кастомізовані речі чи екологічно чисті товари можуть допомогти вам виділитися серед конкурентів. Другий крок – організація доставки. Швидка та надійна доставка відіграє ключову роль в успіху інтернет-магазину. За допомогою WesternBid ви можете доставляти замовлення своїм клієнтам у більш ніж 100 країн світу. Не менш важливим є налаштування прийому платежів. Shopify Payments в Україні недоступний, але з WesternBid це не проблема. Сервіс дозволяє підключити такі популярні методи оплати, як PayPal та Stripe, що робить ваш магазин зручним для покупців з усього світу. З цими інструментами ви зможете без зайвих складнощів приймати платежі в різних валютах. Останній, але не менш важливий етап – просування вашого магазину. Успіх на Shopify безпосередньо залежить від того, наскільки добре ви вмієте залучати клієнтів. Реклама в соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram і TikTok – це один із найефективніших способів. Ви можете використовувати таргетовану рекламу, щоб показувати свої товари тим людям, які справді ними зацікавляться. Також не забувайте про контент. Гарні фотографії, цікаві описи та регулярне спілкування з клієнтами допоможуть вам створити лояльну аудиторію. Використовуйте email-маркетинг та знижкові пропозиції, щоб стимулювати повторні покупки. З Shopify, надійною доставкою через WesternBid, зручним прийомом платежів і грамотним просуванням ви зможете побудувати успішний інтернет-магазин, який приноситиме дохід і радуватиме ваших клієнтів у всьому світі.